Ранок добре вже настав. Діти посміхаються. Тож давайте всі гарненько разом привітаємось. Привіт, малята! Привіт, привіт! Знаєте, така пригода трапилася з світлофорчиком. Він загубив свої кольори. Бачите, світлофорчика не світяться кольори. А давайте пригадаємо, які ж кольори є у світлофорчика. Зверху колір червоний, потім жовтий, а потім який? Який це колір? Зелений. Ну що, малята, треба допомогти світлофорчику і знайти його кольори. А щоб знайти йому кольори, треба подолати перешкоди. А перед цим ми розімнемося. Ну що, малята, кроком руш, крокуємо. Ручки на пояс, пішли на носочках. На носочках, на носочках підемо, підемо. Ось так, молодці. Крокуємо. Ручки в сторони, вгору, в сторони, вниз. В сторони, вгору, в сторони, вниз. А тепер потягнулися вперед, вперед. Помахали ручками. Ручки на пояс. Потягнулися вперед. Молодці. Робимо присідання. А тепер пострибали. Молодці. Зробили вдих. Потягнули ручки вгору. Видих. Видих. Молодці.
Ну що, малята, подолаємо перешкоди, допоможемо нашому світлофорчику відшукати кольори. Треба нам пройти по доріжці. Ручки на пояс. Пішли по доріжці. Ось так обережно йдемо. Так. Ще пройдемо по доріжці. Так. Йшли, йшли по доріжці і перший колір знайшли. Це колір червоний для нашого світлофорчика. Пішли далі. А ось і пішохідна доріжка. Пройдемо повз неї. Так, ще разок пройдемо. Ось так будемо переступати. І знайшли наступний колір. А наступний буде жовтий колір. Пішли далі. Так, нам треба нагнутися і пройти під мотузкою. Ось так. Спробуємо ще разок. Ось які ми молодці. І знайшли останній колір. Який це колір? Зелений. А ну-ка подивимось. Загорається ж червоний, загорається жовтий і світе зелений. Світлофорчик, дякую вам, малята. Всі кольори знайшли для світлофорчика. Молодці! А тепер давайте пограємо у гру. Якщо буде горити, світити червоний колір, ми стаємо. Нікуди й не йдемо. Якщо загориться жовтий, ми приготуємось. А якщо зелений, будемо йти. Ну що, приготувалися? Почали. Червоний горить. Стоїмо. Не рухаємося. Загорається жовтий. Приготувалися. Приготувалися. І зелений. Пішли. І навіть побіжали, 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 побіжали. Все, стоп! Червоний. Ось так ми з вами пограли. І кольори повивчали, і світлофорчику допомогли. До побачення, малята. До зустрічі!